Тепер, коли, я думаю, стало зрозуміло, що таке розмір діафрагми і що таке витримка, закономірно виникає наступне питання: а як же правильно підібрати цю пару? Як зрозуміти, яку комбінацію цих чисел потрібно використовувати? А для цього є ось така штука, яка називається експонометр. Експонометр – це прилад, який вимірює рівень експозиції, тобто освітлення, в середовищі, в якому ви будете робити фотографію, і вказує на найбільш підходящу комбінацію налаштування витримки та розміру діафрагми, які потрібно використати. Як це працює? В експонометрі є ось такий світлочуттєвий елемент. Ви, стоячи на місці, з якого будете фотографувати, наводите його на об'єкт чи пейзаж, який будете фотографувати, і ось у цьому віконці підіймається стрілочка та вказує на рівень експозиції від 8 до 14. Якщо освітлення недостатньо, то діапазон вимірювання можна змістити. Ось тут є такий рычажок. Якщо за нього потягнути, діапазон зміщується в меншу сторону від 1 до 8. Далі потрібно встановити світлочуттєвість вашої плівки, на яку ви знімаєте. Ось тут є віконця, підписані як DIN та ГОСТ. Нам підійдуть значення ГОСТ, так як вони по суті перетинаються зі значеннями ISO. ISO – це є світлочуттєвість, яка вказується на самій плівці. Для звичайного денного освітлення використовують плівку з ISO 200 та 400. Бувають і більш екстремальні значення по декілька тисяч, але це для дуже специфічних задач. Тобто, чим більше значення, тим чуттєвіша плівка. Встановимо, наприклад, на рівні 200. Це ISO однієї з найвідоміших плівок Kodak Gold. Ось тут. Тепер наводимо на об'єкт, який ми, наприклад, збираємось фотографувати, дивимось на значення, які вказуються в цьому діапазоні. Оскільки тут мало освітлення, я зміщу діапазон в меншу сторону. Бачимо, наприклад, значення 3. Тому виставляємо ось тут в нижній частині значення 3. Ось так. І зверху складається комбінація налаштувань, які нам підійдуть з урахуванням ISO нашої плівки та освітлення нашого середовища, в якому ми будемо фотографувати. В даному випадку нам підійдуть налаштування діафрагми 5,6, витримка 15, або діафрагма 4, витримка 30, або діафрагма 2,8, витримка 60 і так далі. Будь-яке з даних налаштувань.